Сьогодні я хотіла поговорити про те, що означає зміни в собі. Є люди, які кажуть, що я щось роблю погано, критикують себе, мені треба щось з себе викорчовувати, вирізати, вибивати. І живуть в такому стресовому стані, тому що вони відчувають надвідповідальність за те, що в них не ок. Є люди, які кажуть, приймайте мене такими, які ми є. Є люди, яких називають просвітленими. Це люди, які відчувають себе, свої емоції, вони розуміють себе, намагаються розуміти себе, відслідковувати свої емоції. І це дуже мудрі люди. Люди, які знаходяться в позиції дорослої, свідомої людини. Коли ми говоримо про зміни в собі, то це не про те, щоб виганяти демонів, гнобити себе, принижувати, викорчовувати. Це про посилення, визнання кращого, що є в нас, і визнання того, що у нас є щось не ок. Будь-який демон може бути корисним, коли визнаєш і знаєш, як ним керувати, як з ним домовитись. Сила людини не в тому, що вона свята, а в тому, що вона пізнає себе, визнає в собі весь всесвіт. Хто краще, змія чи слон? І людина має мудрість продовжувати вивчати свій внутрішній світ, керувати ним, незважаючи на помилки. Гнів може врятувати життя. І гнів може зруйнувати життя. Заважає нам те, що ми саме не приймаємо в собі, але переносимо, проєціюємо на інших, критикуємо, засуджуємо в інших, захоплюємося чи заздримо тим якостям, що є в інших, але не бачимо в собі, а значить, не сприймаємо, а значить, ми цим не можемо керувати. Мудрість в тому, щоб сприймати і вивчати весь всі всесвіт. Гори, сакури, перегній різних комах, багато, все, що є у всесвіті. Все у цьому світі має місце бути. І якщо це є, кажуть мудрі люди, духовні люди, то це означає, що це має бути. Цьому має місце у цьому світі. І я ще трішки хотіла сказати про те, що для того, щоб більше дізнатися про те, які ми у відносинах, а які у нас відносини, треба вивчити свої сподівання і очікування. Я пропоную вам вправу, яка допоможе дослідити очікування у відносинах. Для цього треба взяти аркуш паперу, розділити його на три колонки.
У першій колонці написати перелік саме ваших очікувань до конкретної людини. Друга – це те, що реально відбувалося, слова, дії людини, чи відповідали слова людини дійсності. І третя колонка – це те, що говорила людина, як вона бачить ваші відносини. І обов'язково занотуйте, це слова, які відповідали дії, чи це були лише слова, а дії були про інше, і людина не виконувала свої обіцянки, або людина виконувала обіцянки, але не завжди. Дослідіть це, будь ласка. А коли ви заповните табличку, переглянете її, заспокойтесь, сядьте зручно, подихайте, вдих, видих. Так, ви у цей час, після того, як написали табличку, у вас може бути багато відкриттів про ваші очікування у ваших відносинах. Якщо у вас дуже багато емоцій і вам важко заспокоїтись, приділіть час тому, щоб відслідити свої емоції, визнати їх і дати час собі пережити. А потім приступайте до другої частини. Сядьте зручно, вдих-видих, прикрийте очі і уявіть, що ви з своєї кімнати переходите через двері в сад. Ви проходите через чудовий сад, там квіти, троянди. І у глибині саду стоїть прекрасний храм. Це храм мудрості. Ви заходите у двері храму, проходите до центру, чудовий високий храм. Зверху ллється з центру потік світла, з вікон з вітражами теж ллється чудове різнокольорове світло, яке зачаровує. Ви становитесь у центр потоку, і цей потік наповнює кожну вашу клітину. З кожним вдихом ви стаєте спокійнішим, відпочиваєте тілом, відпочиваєте душею. Вдих, наповнюєтесь спокоєм, видих, видихаєте тривогу, вдихаєте спокій, видих, видихаєте розчарування. І через деякий час ви розумієте, що ви більше, ніж та людина, яка відчувала біль, розчарування. І сама ваша сутність – це цілісність, єдність, розуміння, мудрість, сприйняття себе. І це справжня ви, якою створив вас Бог Всесвіт.
І коли ви відчуєте гармонію від цього відчуття, уявіть, що перед вами з'являється та ваша частина, яка мала очікування і розчарувалася в собі, в іншій людині. Обніміть її, передайте їй свою любов, підтримку, розкажіть, що що б у її житті не відбувалося, які б помилки вона не робила, ви завжди з нею. Ви на її боці, ви її підтримаєте, дасте розраду, допоможете зрозуміти те, що відбувається, і знайти найкращі шляхи виходу з ситуації, що б це не було. Розкажіть про те, що ви готові вислухати, підтримати, знайти рішення, надати сил для розуміння, виправлення ситуації. Подякуйте за те, що вона мала рішучість прожити ці події, отримати цей досвід і вибирає дослідити цей досвід, наскільки боляче їй не було. Уявіть, що у цієї частини вас в руках з'являється свиток з переліком очікувань, і ви готові прийняти себе, простити себе за те, що відчували, і покласти оцей список у скарбницю досвід. Уявіть собі, як виглядає ця скарбниця, як це ви робите, як ви кладете оцей список у цю скарбницю. Подякуйте собі, подякуйте за досвід, за те, що ви завдяки цьому прожитому проміжку життя стали мудрішими. І у вас тепер є інформація, яка дозволить у майбутньому вирішувати ситуації по-іншому, діяти по-іншому, більш усвідомлено, більш розсудливо, спокійно, або за ситуації більш жорстко, але терпимо до себе, з повагою до себе, до іншої людини і до свого досвіду, до того, що саме та ситуація, яка буде відбуватися, стане ще одною перлиною у вашу скарбницю вашого досвіду, який ви завжди зможете дістати і зберегти, і використати собі на благо та іншим на благо. Відчуйте єдність зі своєю частиною. А коли будете готові, прийміть цю частину у своє серце. Подякуйте собі, Всесвіту, Богу, храму мудрості, людині, яка була з вами в ситуації, батькам. Зробіть вдих і видих, посміхніться і повертайтеся з храму мудрості до своєї кімнати. Виходите в двері храму мудрості, проходите через чудовий сад, Проходите поруч з трояндами, проходите в калитку цього чудового парку і через двері ви знову опиняєтесь у своїй кімнаті. Зробіть вдих-видих, посміхніться, відкривайте очі. Ви можете виконувати цю візуалізацію не тільки працюючи з очікуванням, а й будь-з якими емоціями, відчуттями. На цьому все. Гарного, мирного дня!